Після слави хвали, наче птах, що летить в небеса. Все життя, як ріка, моє серце пала, для тебе співає душа. Після слави хвали, як весняний струмок, як ясний водоспад. І любов наповняє моє все життя, я вдихаю її аромат.
Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Ти уламки всі серця мої знов зібрав, мій Господь. Як гончар ти зліпив і його оживив, ти ціну свою заплатив. Тільки шрами лишились та біль весь пішов, і твій світ наповнив мене. Знов любов огорнула все серце моє, мій Господь, прославляю тебе. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, слава, Алілуя, Алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя. Я співати і славити буду тебе без кінця. Ти незмінний, святий і найкращий друг мій, знаю, що твоє я дитя. Ти зі мною завжди не залишиш мене, допомога, поміч моя. І життя все моє повноводна ріка, прагну я в святі небеса. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Океан любові Христа, без початку він не має кінця. Океан любові Христа, безумовна любов Отця. Слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, слава, алілуя, алілуя.
Вітаю вас, брати і сестри. Разом з вами хотів би прочитати одне місце зі Слова Божого, яке може багато що нас навчити, наставити, направити на правильну дорогу. Я думаю, що ми всі знаємо це місце. Це Якова, перший розділ. Буду читати з 12-го віршу. Тут багато практичних уроків для нашого життя, тому навіть майже не буду коментувати. Просто декілька порад, які Яків дає для кожного християнина. І хотів би, щоб кожен з нас ми взяли ці практичні уроки на озброєння у своє життя.
Якова, перший розділ, 12 вірш. Щаслива та людина, яка стоїть перед спокусами і залишається непохитною. Бо як подолає їх, то дістане вінець життя вічного, якого Бог обіцяв тим, хто любить Його. Ніхто у спокусі не повинен казати: «Це мене Бог спокушає». Бог не має нічого спільного зі злом. Він ніколи нікого не спокушає. Спокушають людину її ж власні бажання, які зваблюють і затягують її. Тоді бажання породжують гріх, а гріх, як утвердиться, породжує смерть. Брати і сестри мої, не дозволяйте обдурювати себе. Кожен добрий і довершений дар приходить згори від Отця, який створив усі світила небесні. Бог є постійним і незмінним. Він назвав нас дітьми своїми в посланні істинному, щоб стали ми найважливішим з усіх його створінь. Пам'ятайте це, брати і сестри мої. Намагайтесь більше слухати, ніж говорити, і не піддавайтесь гніву. Гнів людський стоїть на заваді життю праведному, якого вимагає Бог. Отож, відкиньте усяку нечистоту й зло в своєму житті, яких так багато. Прийміть покірливо вчення Боже, що посіяно в серцях ваших і може спасти душі ваші. Виконуйте Слово Боже, а не лише слухайте Його, бо інакше ви обдурюєте самих себе. Хто тільки слухає Слово Боже та не виконує його, той подібний до людини, яка дивиться на своє відображення в дзеркалі. Вона пильно дивиться на себе, а як відійде, тієї ж миті забуде, як виглядає. Досконалий закон Божий несе свободу людям, і той, хто уважно вивчає його і живе згідно з ним, хто втілює його в своє життя, а не просто вислухавши забуває, той неодмінно отримає благословення Боже. Якщо хтось вважає себе побожним та не вгамовує язика свого, він лише обманює себе. Побожність цієї людини нічого не варта. Побожність же чиста і непорочна перед Богом і Отцем, виявляється в піклуванні про вдів та сиріт, які знаходяться в скруті, та у збереженні себе самого у чистоті від лихого світу. Я навмисне прочитав це іншим перекладом, щоб, можливо, якщо ми дуже добре знаємо це місце, щоб ми подумали трошки по-іншому, сприйняли ці слова. Ви можете перечитати в тому перекладі, який для вас зручний, але ці практичні уроки, які дуже корисні для нашого християнського життя. Отож, декілька порад, які Яків залишив для кожного з нас, хотів би, щоб ми про них не забули. Нехай Бог вас кожного благословить. Амінь.